Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Переможний гол. Дії одинадцять двадцять чотири. І прилучилось багато народу до Господа. п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року Крістіан Ацу забив переможний гол для своєї футбольної команди в Туреччині. Зірковий гравець міжнародного рівня навчився грати у футбол ще в дитинстві, бігаючи босоніж у своїй рідній країні Гані. Крістіан був християнином. Ісус – найкраще, що сталося в моєму житті, казав він. Ацу публікував вірші з Біблії в соціальних мережах, відверто говорив про свою віру і втілював її в життя, допомагаючи фінансувати школу для дітей-сиріт. Наступного дня після його переможного голу руйнівний землетрус потряс місто Антакія, біблійне місто Антіохія. Житловий будинок Крістіана завалився, і він пішов до свого Спасителя. Дві тисячі років тому Антіохія стала місцем появи ранньої церкви. В Антіохії найперш християнами названо учнів. Варнава, добрий муж, повний Духа Святого та віри, був інструментом навернення людей до Христа. І велике число їх увірувало і навернулось до Господа. Ми дивимось на життя Крістіана Ацу не для того, щоб його обожнювати, а щоб побачити в його прикладі можливість послужити. Якими б не були наші життєві обставини, ми не знаємо, коли Бог забере нас до себе в небеса. Тому нам варто подумати, як ми можемо стати схожими на Варнаву чи Ацу, показуючи іншим любов Христа. Це перш за все є переможною метою. Що означає бути Варнавою для інших? Які можливості ви маєте для свідоцтва про Ісуса? Помолимось. Дорогий Боже, даруй мені можливість ділитися своєю вірою з іншими. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».